Спортивні новини – найважливіші події зараз, жодних вигадок, лише реальний спорт. І спочатку про велосипедний спорт, який має на Харківщині давні традиції, а його історія – частина історії країни. Були герої в минулі часи, нинішнє покоління цілком під стать. На чемпіонаті України з велоспорту на треку, який проходив у Києві і який зібрав понад сто учасників із дванадцяти регіонів, харків'яни здобули шість золотих, три срібні та три бронзові медалі. У чоловічому спринті та кейріні вони викосили весь п'єдестал. Богдан Данильчук двічі фінішував першим, Владислав Денисенко заробив два срібла, Валентин Варгаракін – дві бронзи. Поєднавши зусилля, харківські спортсмени виграли командний спринт. Але це ще не все. Данильчук до трьох золотих нагород додав рекорд київського велотреку в гіті на двісті метрів сходу, який тепер складає десять і шістнадцять тисячних секунди. Варгаракін став срібним призером у гіті на тисячу метрів з місця. Микола Мірошниченко та Артем Білецький взяли бронзу у спринті у складі об'єднаної команди. У жіночих заїздах у центрі уваги очікувано була бронзова призерка чемпіонату Європи Ю двадцять три Алла Білецька. Вона лідерка, вона головна, вона сяє. Особистими зусиллями двадцятидворічна харків'янка впевнена та зовні легко перемогла у спринті та кейріні. Чемпіонський хет-трік Білецька оформила у командному спринті разом із Тетяною Зарванською та Анастасією Кущієнко. Збірну Харківської області на чемпіонаті України з велоспорту на треку представляли вихованці школи вищої спортивної майстерності з ДЮСШОР «Динамо», фахового коледжу спорту та клубу «Чемпіон». Готували їх до змагань заслужені тренери України Сергій Теліцин, Марія Зарванська, Антон Овсянніков, а також Сергій Трофімов, Андрій Дубінін, Олександр Авдієв і Роман Білозеров. Харківські борці вільного стилю відзначилися на тридцять четвертому міжнародному турнірі пам'яті Вацлава Ціолковського у Варшаві. Це рейтингові змагання, які мають статус гран-прі. Каміль Керімов виграв золото у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма. У фіналі він зустрічався з чемпіоном світу дві тисячі двадцять третього року Віталієм Оруджевим, який представляє С Ш А. У другому періоді Керімов поступався нуль два та два три, але наприкінці сутички перехопив ініціативу і вигриз перемогу п'ять чотири.
Володимир Кочанов боровся у вазі до ста двадцяти п'яти кілограмів і став срібним призером. Для підопічного заслуженого тренера України Святослава Хоменка турнір був важливим етапом підготовки до чемпіонату світу Ю двадцять три. У стартовому дербі двадцятидворічний харків'янин здолав учасника Олімпійських ігор у Парижі, чинного чемпіона України Муразі Мчедлідзе з перевагою в один бал три два. У півфіналі переміг угорця Мілана Коршога два нуль. У фінальній зустрічі поступився бронзовому призеру Паризької олімпіади, чемпіону Європи Георгію Мешвілдішвілі. Кочанов отримав срібну медаль і колосальний досвід. На всеукраїнському турнірі з боксу серед молоді пам'яті майстра спорту міжнародного класу Руслана Оглу, який проходив у Житомирі, розігрувалися путівки на чемпіонат Європи Ю вісімнадцять. Харків'янка Юлія Ступакова виграла золото у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. У фіналі підопічна Сергія Верходанова та Руслана Головенка побила Богдану Харченко з Полтавської області достроково у другому раунді. У чоловічому турнірі харківські боксери до головних розбірок не дісталися. В окремих моментах вони самі не допрацювали, десь судді були не зовсім об'єктивними. В результаті лише дві бронзові медалі. Віце-чемпіон Європи серед молоді Олександр Звєрєв поступився у півфіналі у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів місцевому спортсмену, майбутньому переможцю меморіалу Руслана Оглу Рашиду Бонусю. У ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів чемпіон України серед юніорів Матвій Савенко зустрічався за вихід у фінал з Давидом Жигжавіним із Хмельницької області та програв бій також одностайним рішенням суддів. Можливо, хтось із героїв сьогоднішнього ефіру претендуватиме на звання найкращого спортсмена Харківської області за підсумками серпня, а у липні титулу «Спортивна зірка Слобожанщини» удостоївся Хазар Гейдаров. шістнадцятирічний дзюдоїст виграв на вісімнадцятому європейському юнацькому олімпійському фестивалі у Скоп'є золоту та бронзову нагороди. Вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева став чемпіоном у вазі до шістдесяти кілограмів.
Have Heydarov got the hold on now.
Бронзу заробив у змішаному командному турнірі.
Five seconds. And he does it.
Це дуже важливі змагання для мене були. Найважливіша для мене сутичка була фінальна, тому що це фінал, це боротьба за золоту нагороду. Не хотілося програвати, та все вийшло, я здобув золоту наг- золоту медаль. На фестивалі дуже добра така атмосфера, друга аура. Е, п- Приходили підтримувати мене з НОК України, друзі допомагали мене, була дуже добра підтримка. Я бачив цю підтримку та не міг просто програти, тому що я б підвів би команду усю, весь Національний олімпійський комітет, тому для мене була честь здобути золоту нагороду для України.
Маханьков і Курцев визнані найкращими тренерами липня. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.